Всім привіт! Сьогодні я роблю перед зимовий дроп, щоб загладити свою провину відкладання м, третьої частини мого фільму е, Розлом Ігор. Я пробую. Я пробую спробу. Ой-ой-ой, треба вийти. Та ну. Та де тут же? Ну ні. Ні, чого в мене? Так би її вдарив цього гаста булавою з великої висоти. Добре, погнали. Ом, ла-ла-ла-ла-ла. Я. Е. Так. Єсть! Вбив цього ла-ла-ла-ла. Я так називаю е, людей, яких не встиг прочитати їхнє ім'я. Та ну, дурненький я. Це перед зимовий дроп. У мене невеличкий сюрприз для передзимового дропу. Можливий серіал новий. Це як подарунок вам на Різдво. Ютуб контент. А! Єсть! Таки вбили. Добре, погнали. Ну. Да, чого говорити?